Прошу. Я втомилась вмирати. Нам таки не вдалося. Ні. Спробуймо ще раз.
На старій дорозі є місцина, закинута роками, загублена у часі. Трохи незвично. Коли настає ніч, страх набуває форми у темряві.
Що відбувається? Прошу,
Смерть починає ніч спочатку. Там чекають нові жахи.
прошу, витягни.
Я спробую, не ворушись.
Гаразд.
У!
Що? Зникло?
Так, так, зникло.
Що? Воно всередині!
Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете забагато разів, то ваш час мине. Ваш єдиний вихід – дожити до світанку. Але я певен, це просто казочки.
Точно.